Вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Іспанії, так що поїхали! Новини. Ландо Норріс став пілотом дня, за що я його вітаю. Шарль Леклер в Монако проніс вогонь Олімпійських ігор. До цього ж це робив Льюіс Хемільтон. І ось так це виглядає. На цей вікенд у нас два домашні гран-прі для двох пілотів. Це для Карлоса Сайнса та Алонсо. І вони зробили свій мерч спеціально для гран-прі Іспанії, бо це домашній гран-прі. В Карлоса Сайнса це ось така біла кепка, картуз. Виглядає він просто чудесно і шедевральний, прекрасний просто мерч від іспанського гонщика, від Фернандо Алонсо на цей гран-прі. Виглядає також дуже гарно в тонах Іспанії, можна сказати, в помаранчевих гарних тонах. Постери. Почну з Феррарі Скудерії. Перший постер — це на домашній гран-прі Карлоса Сайнса. Виглядає він ось так. Другий постер ось такий гарний, стильний фото-постер, можна сказати, також від Скудерії Феррарі. І просто неймовірно гарний образ в стилі Гауді. Виглядає воно просто неймовірно, і це один з найяскравіших постерів на цей гран-прі, на цей вікенд. Постер від Mercedes також в тонах Іспанії, з Сагради де Фамілією, з Гауді і також з двома пілотами Mercedes. Постер від Red Bull ось такий на цей гран-прі. Постер шикарний, чудесний постер від Джон Гуан'ю і Валттері Боттаса від команди Заубер. Це з вітражами постер, просто вау! Дуже гарний постер на цей гран-прі від них. Також дуже гарний постер від Вікар. Виглядає він ось так, з Сагради де Фамілією. Чудесний постер, вважаю, від Вікар. Ось такий фотографічний майстерний постер від Макларен. Перший постер, синій постер у нас також в стилі Гауді від Alpine. Ось такий фотопостер також від Alpine, також дуже гарний постер, стильний. І постер від Williams з Саградою Фамілією. Почну я із шолома Карлоса Сайнца. Виглядає він ось так. Це на домашній гран-прі Карлос Сайнц зробив в жовто-гарячих кольорах свій шолом з додаттям чорного кольору та надписом Карлос Сайнц. Ось такий шолом від Карлоса Сайнца. Крутезний шолом в помаранчевих тонах від Макса Ферстаппена з блиском, звісно. Виглядає це ось так. Мені подобається цей шолом, він цікавий, незвичайний, в стилі Макса Ферстаппена. Шолом від Ніко Хюлькенберга, також він в стилі Іспанії. <laughs> Ось так він виглядає. Постер. Шолом від Шарля Леклера на честь 16 мільйонів в його інстаграмі. Ось так це виглядає. Цифра 16 та
також слово «Мерсі» на чолі.
Виконаний в блискітку. І ось так це виглядає. Та шолом з прапором рівності від, звісно, Льюїса Хемільтона на чолі. Виглядає він ось так. Закінчили з Льюїса Хемільтона та почнемо з Льюїса Хемільтона. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому вбранні. Це колаборація разом з Mercedes та Tommy Hilfiger. Виглядає вона ось так, з чорними штанами, з лоферами, можна сказати. Так, і з чорними окулярами. В другий день Льюіс Хемільтон приїхав більш в класичному образі від Tommy Hilfiger. Виглядає воно ось так, з джинсами та тімберлейдами. В третій день Льюіс Хемільтон приїхав в прекрасно білому костюмі. Виглядає він ось так, це в третій день. Та в день гран-прі Льюіс Хемільтон приїхав ось такому вбранні. Виглядає це все ось так. Це все виконано в коричнево-чорних тонах. Мені подобається цей образ, він бездоганний. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Я усіх обіймаю, усіх цілую, усіх до наступного гран-прі, до гран-прі Австрії. Усім до зустрічі, усім па-па-па-па. Люблю, обіймаю.